Ммм, як тепло тут біля цього вогню. Е, забув привітатися. Всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні, я надіюся, ми на кінець-то пройдемо до кінця Doors. Тому що... Тому що це задовбало. На відео ніяк не можу пройти Doors, хоча спокійно можу сам пройти без зйомки відео. Тому треба накінець-то все змінювати і проходити Doors до кінця. Інакше це вже який, якась аномальщина, що я не можу пройти Doors на відео. Тому поставте лайк і підпишіться на мій канал. Четверті двері. Хм. П'яті. Хм-хм-хм. Поки що будемо у нас відкривати шка... е, тумбочки. Тумби. Картина названа «Остання вечірка піци». Або «Остання піцова вечірка». Як хочете, переводіть. Ну, я дослівно перевів. Тому що, ну, приблизно так і буде переводитись, як я знаю. О, запальничка. Це те, що нам треба. Тому що скоро, я думаю, вже підуть а, темні рівні. Ммм, interesting. Що там впало? Напевно, це буде шкаф. Ем. Напевно, він упав у тій кімнаті. Але до неї доступу у нас нема. Хм. Щось довго нема Раша. Як тільки я про нього згадав, так зразу ж він почав нападати. Не начав, а почав. Вибачаюся. <clears throat> Так, чотирнадцята кімната. Ну, о чому я й говорив? В принципі, тут запальничка не потрібна, тому що ми можемо спокійно і без неї пройти. А це баг чи... Чи що? Просто я ніколи не бачив цю кімнату без стола. Ні разу. Це мене зараз здивувало.
Ну, добре. шістнадцяті двері. Так, нічого. Ну, по стандартам цього жанру. Такий класний робот іде. Хм, двадцяті двері. Уже летить раш. Ну і він кудись звалив. Ну, це й добре. Хоча б нас не прикінчить. На цей раз ми доволі швидко проходимо Doors. Ми вже за чотири хвилини відео дійшли до двадцять третьої двері, що доволі далеко за такий маленький проміжок часу для нас. О, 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 відмички. Так, ем, ну, монетки це не так класно. У мене їх уже дуже багато. О, вітамінка. Може пригодиться, якщо будемо це тупити на сік. На такому міні-бос-батлі. Тут запальничка нам може знадобитися, тому що орієнтуватися без неї тут практично неможливо, бо це доволі сильна темнота. Та і ще й нам буде мішати тварюка, яку звати, всі прекрасно її знають, Скреч. З'являється лише в темноті, наприклад, як зараз. Ем, тут точно немає важелю? Де я мог, міг пропустити важіль? Ем, у нас зараз запальничка. У запальнички паливо закінчиться. Це дуже, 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 дуже погано. М-м, де важіль? Де я? Де я його пропустив? Де він? О, ні. Якщо важіль зараз буде тут, то я здурію. Ні, його тут немає. О. Хм. Напевно, все ж таки не супер вдалий у нас. Не супер вдале проходження. Де важіль? Я буду отак притискуватися до всіх стін, поки ми його не знайдемо.
Як я його не замітив? Це ж так тупо. О, ми ще й запальничку втратили. Це... А, ну, зрозуміло. Крисюк, блін. Вже коли зайшов в світлу територію, він вирішив псикнути. Це ж так красиво. Ну так красиво, що... О, ну хоча б дякую за запальничку. <laughs> Ой, ми ж не знайшли ключі. А, ось вони. Ось вони, наші любимі ключики. Оу, є. двадцять сьома дверка. М. Ви це бачили? Ем. Напевно, нас просто попереджають, що буде скоро Сік. Ну, ось що скоро будуть з'являтися. В принципі, логічно. Буде дуже погано, <laughs> якщо... О. Уф. Зразу два шкафи впали. Два шкафа. Це уф. Просто уф. <laughs> Чудово. Раш? Я думав... Я думав, що зараз буде Сік. Серйозно? Окей. Це було несподівано. Погнали далі. Скоро пойде і Сік. По ідеї. тридцять друга кімната. Е- Нам потрібні ключі. Так. Так, окей. Я бачу ключі, просто я хотів знайти, може, ще якісь приколюхи. Так. Ну, поки що Сіка не бачу. Поки що проблем немає. О, тепер очі появилися. Ось. Тут треба знову ключі шукати. Угу. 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 Так.
Так, так, так. Пе. Просто пустенька кімнатка. В пустелі кімнат. Клас. О. Добре, пішли далі, тому що, я думаю, гритися тут дуже довго буде, та ще й ем, збільшується з кожним відкриттям ящичка будь-якого е, шанс на те, що випаде наш любимий павучок Тімо... Тімофій. Тому ризикувати не дуже хочеться. Ого! Зараз буде щось. Гра навіть мені підсовує постійно вітамінчики, бо вона розуміє, що... Е, що в мене будуть проблеми. А, класно. <laughs> Ем, ам, а як мені це проходити? Ем, ам, ам, ам. <laughs> Що я можу тут сказати? Гра просто вмерла. Ну, тоді все, що я можу сказати на цій серії, це з вами був я, wowanos mer. Всім всього найкращого. Пока. Пока.